Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я розповім вам казку про жадібного Вавку, що сховався в офшорі. Після пригоди з золотою жабою Вавка трохи оговтався. Рани загоїлися, але натура лишилася та сама. Жадібна, хитра й облудна. У місті його вже всі знали як облудника. Де з'явиться Вавка, там негайно пропадають гроші, речі чи спокій. Люди навчились обходити його десятою дорогою, собаки гарчали, діти дражнили, а торговці одразу зачиняли лавки. То все не я винен, бурчав Вавка, це люди заздрісні й тупі. Та як водиться, той, хто не бачить себе винним, завжди тікає від правди. Люди несправедливі, бурчав Вавка. Це не я поганий, це вони заздрять моїй підприємливості. Та як не крути, всередині Вавка добре розумів, не заздрять йому, а просто не хочуть більше бути ошуканими. Але Вавка ніколи не визнавав своєї провини. Замість того, щоб виправитися, він вирішив утекти. Перечекаю невдачі десь подалі, бурмотів він. В офшорі, от де. Там ніхто не знайде, там почну все з чистого аркуша. І справді, полетів Вавка у далеку країну, де сонце сяє цілий рік, а податків, кажуть, майже нема. Вавка орендував там маленький будиночок біля моря, повісив на дверях табличку «Вавка Інтернешнл. Інвестиції без ризику». І знову взявся за старе. Та карма, як відомо, не має віз і паспортів. Вона знаходить усіх, навіть у найглибшому офшорі. Спершу Вавка почав дурити місцевих рибалок. Обіцяв продати їм чарівні сітки, які ловлять лише золоту рибу. Потім Вавка спробував виманити гроші у туристів. Казав, що відкриває фонд для захисту морських черепах, а сам ховав монети у панамському банку. Та довго його щастя не тривало. Одного ранку, коли він намагався втекти з валізою готівки, на пристані його зустріли серйозні люди з місцевого управління, не з порожніми руками, а з товстою текою паперів і ще товстішими доказами. «Пане Вавко, – сказали вони, – у вас тут одні інвестиції без податків, а інші без совісті. Час повертатися туди, звідки ви прибули».
Вавку затримали, валізу з накраденими грошима конфіскували. Та ще й влаштували Вавці ретельний обшук, знайшли у спідньому Вавки мішечок з діамантами, які він завбачливо придбав на значну частину вкрадених коштів. Тож діаманти конфіскували теж. Залишився Вавка із носом і порожніми кишенями. І от Вавку депортували назад. Без валізи, без грошей, зате з гірким досвідом, який він, звісно, не визнав. Але вдома на нього вже чекали. Містяни дізналися, що шахрай повернувся, і влаштували йому справжній прийом. Щойно він ступив на площу, у нього полетіли гнилі овочі, старі яблука та тухлі яйця. «От тобі, Вавка, за всі твої капості!» – кричали люди. Вавка обтрусився, але не промовив ані слова, бо навіть тоді він не відчував провини. Вавка спробував утекти, але втекти вже не було куди. Його облудні хитрощі повернулися до нього бумерангом. Тож повернувся Вавка з порожніми кишенями до свого підвалу. Мораль. Від совісті не сховаєшся ні в офшорах, ні в темних кутках, бо той, хто будує щастя на брехні, того правда знайде навіть за морем. От така от казочка, шановні глядачі і слухачі. Дякую вам за увагу.